Вітаю вас, дев'ятикласники! Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі, розглянемо декілька задач з теми опрацювання масивів. І це буде підготовкою до практичної роботи, яка буде на наступному уроці. Розглянемо задачу п'ять на сторінці сто сорок вісім. У середовищі програмування створіть проект «Надбавка», у якому заробітна плата десяти працівників деякого підприємства подана списком з десяти дійсних чисел, збільшується на п'ятнадцять відсотків. Значить, у нас буде тут список з десяти елементів. В списку будуть дійсні числа. Дійсні числа, нагадую, позначаються функцією float. Ми будемо працювати з числами, і нам необхідно буде перетворити рядкову величину у дійсну, тобто будемо використовувати функцію float. Так, розберемо задачу. У нас є деяка сума, яку о, отримували робітники, і вона збільшилась на п'ятнадцять відсотків. Що ж це означає? Що до того, що в нас було, додали ще п'ятнадцять відсотків. Що таке п'ятнадцять відсотків? п'ятнадцять відсотків це, по суті, п'ятнадцять поділене на сто. Тобто п'ятнадцять відсотків ми можемо ще й записати як нуль цілих п'ятнадцять сотих. Отже, в нас була певна кількість а, грошей, які заробляли, так? І коли вона збільшується на ось цих п'ятнадцять відсотків, це говорить про те, що нова, назвемо її ікс один, заробітна плата буде становити попередня плюс ось цих нуль цілих п'ятнадцять відсотків. Тобто х помножене на нуль цілих п'ятнадцять сотих. І якщо ми умовно візьмемо, що зарплата в нас була тисяча умовних одиниць, так, була, то стало на п'ятнадцять відсотків більше, тобто тисяча плюс попередня тисяча помножена на нуль цілих п'ятнадцять сотих.
Це у нас буде складати скільки? Нова заробітна плата буде складати тисячу сто п'ятдесят якихось умовних одиниць. Це так для прикладу. Тепер ми складемо програму, введемо, наприклад, всіх десяти працівників була однакова зарплата. І подивимося, чи дійсно вона новою стане в, в результаті тисяча сто п'ятдесят. Отже, це ми склали математичну модель. Давайте тепер це все запишемо на мові Python. Отже, формуємо масив. Поки він буде порожній, масив назвемо А, присвоїмо пустий список. Далі формуємо сам список елементів масиву за допомогою циклу for. Для всіх елементів, елементи в нас позначаються буквою І, які є в масиві з десяти елементів, двокрапка, і прописуємо команди, які стосуються саме циклу. Пам'ятаємо, що вони записуються з відступом. Вводимо з клавіатури кожний елемент списку. Пам'ятаємо, що А у нас має бути велика. Ми список назвали великою букву А, наприклад, так? Append. Вписуємо дійсні значення в нас мають бути. Функція float перетворює текстові величини в дійсні. Команда input говорить про те, що ми будемо вводити з клавіатури значення. Наступний рядок у нас теж має прописуватись в циклі. Кожному елементу присвоїти попереднє, плюс ось тих п'ятнадцять відсотків, де ми візьмемо їх, пропишемо. Кожний елемент масиву будемо ем, множити на, наприклад, нуль цілих п'ятнадцять сотих, або прописати, як раніше ми писали, п'ятнадцять поділити на сто. Так, у нас в циклі for є дві команди. Наступна команда буде з нового рядка. Ми будемо виводити новий масив. Print, тобто нові значення будуть виводити. А. Ось цей код в середовищі Python. Запускаємо на виконання і дивимося. Значить, у нас має бути для прикладу, щоб ми проконтролювали, десять значень тисяча, тобто зарплата кожного працівника. Зараз в циклі виконується команда введення float input і обчислення. Обчислення поки що зберігається в пам'яті, і тепер вивелось команду print A. Нове значення тисяча сто п'ятдесят з точкою, оскільки це дійсні числа. Ми переконали, що працює програма, і тепер введемо ті числа, які сказані в підручнику. Це мають бути дійсні числа. Зарплата кожного працівника. Дійсне число, тобто з крапкою.
Увівши десять значень, ми маємо новий масив, де кожне значення збільшене на п'ятнадцять відсотків. Розглянемо задачу номер шість. В середовищі програмування створіть проєкт «Продаж товару», у якому для введеної кількості проданих одиниць товару, що фіксується кожну годину за зміну вісім годин, знаходять підсумкове значення. Так, продаж товару – це буде називатися наш файл. Кількість проданих одиниць – це в нас буде ціле число. Таких одиниць буде вісім, оскільки зміна вісім годин. Тобто в нас буде список з вісьми одиниць і кількість проданих товарів будемо вводити з клавіатури. Знаходять підсумкове значення, тобто знаходять суму всіх проданих одиниць товару. Подібну задачу ми вже розв'язували, тому приступимо. Генеруємо порожній масив. Далі нам необхідно задати початкове значення суми. Позначимо суму. Ми говорили, початкове значення суми завжди дорівнює нулю. Вводимо елементи списку, тобто кількість проданих товарів. Товар продається протягом зміни, яка складає вісім годин. Формуємо елементи списку. Вводимо їх цілі значення. Оскільки нам необхідно знайти суму всіх проданих товарів за весь період роботи, нам необхідно підраховувати суму саме в середині циклу. Новому значенню суми присвоюємо попереднє значення плюс кожний елемент списку. Виводимо підказочку. Продано, наприклад, всього. Для прикладу виконую цю програму в середовищі Python Online. Ось є у нас програмка прописана, запускаємо, протестуємо, нехай кожну годину продавали по одній одиниці товару. Тобто в підсумку у нас має вийти число вісім. Так, продано всього вісім. Програма працює правильно, значить можемо вводити тепер довільні значення. Всього продали двісті тридцять дві одиниці товару. Тобто програма працює правильно. Щоб зберегти цей файл, нам достатньо натиснути на дискетку. Але за завданням ми маємо змінити назву файла. Маємо назвати його продаж товару. Файл називаємо латиницею, в назві не дозволяється пропуски. Якщо нам необхідно пропус-, створити файл з, з двох слів в назві, можемо додати знак підкреслення. І зберігаємо, натискаючи на дискетку. Так, назва нас влаштовує, зберігається на наш пристрій. Отже, сьогодні ми з вами розібрали дві задачки. Номер п'ять, номер шість на сторінці сто сорок вісім. Ваше завдання в зошит написати програмні коди обох задач.